Я не буду говорити про заробіток грошей чи масштабування бізнесу, ну, чи ще там якісь там комерційні штуки. Я не бізнес-тренер у цьому марафоні, я професійний лайф-коуч. Саме тому я наполягаю на тому, що перш ніж починати думати про заробіток грошей, потрібно подумати і проаналізувати свої стосунки з грошима, своє ставлення до грошей, свої грошові забобони, чи стереотипи, чи, чи установки. Тобто, дивіться, ми будемо працювати з мисленням, з коучингом фінансів, для того, щоб прибрати всі перешкоди, якщо вони існують, для того, щоб, для того, що заважає вам там заробляти гроші стільки, скільки ви хочете, і навіть стільки, скільки ви дозволили собі заробляти. Повірте, це дві великі різниці. Здавалося б, є проблема, немає грошей. Значить, є вирішення, треба заробити гроші. Але тут починається погана новина. Ви не вирішите глобально своє питання з грошима, допоки не зрозумієте свої стосунки з грошима. Скільки б ви не заробляли, у вас все одно лишаться питання щодо сенсу роботи, сенсу заробітку, отримання задоволення від того, що ви заробляєте гроші і таке інше. Навіть фінансова стабільність не гарантує полегшення, і головне, ви все одно будете думати про майбутнє і, в принципі, завжди боятиметеся потенційного безгрошів'я. Чому? Ну, тому що проблеми з грошима можуть бути там, наприклад, в таких, в таких моментах, про які я буду говорити під час марафону «Фокус собі». Так, відгукнулися, зрозуміли, про що я? Стосунки з грошима, насправді, це не лише про заробіток грошей, покриття ваших потреб і забезпечення стабільності. Це насправді про ваш внутрішній дозвіл на заробіток цих грошей, ну чи певної суми. Це про ваш дозвіл витрачати ці гроші на ті речі і за певних умов. Це все про ваші стосунки з грошима. Тому більше приходьте і слухайте у четвертому дні марафону «Фокус на собі».